Міліція має право прослуховувати телефони і стежити за кандидатами в народні депутати, якщо їх підозрюють у підкупі виборців. За даними радника міністра МВС Анатолія Геращенка, на сьогодні відкрито 178 кримінальних справ за порушення виборчого законодавства, 71 з них пов'язана з підкупом виборців. За законом, тих, хто купує голоси, будуть карати обмеженням волі або ув'язненням на строк до 3 років, а того, хто продає голос, можуть оштрафувати на суму від 1700 гривень до майже 5 тисяч або присудити виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі.
Всі кандидати, які намагаються максимальні ресурси вкладати, в тому числі прямі грошові, а не лише в формі тих чи інших матеріальних благ, продуктових наборів, подарунків, талонів для дантиста, каструль і все, на що вистачить фантазії кандидатів. Відповідно, будь-які пропозиції до бабусь в тому числі є підкупом. І хочу нагадати, що згідно змін до Кримінального кодексу, навіть якщо ви їх взяли і не проголосували за цього кандидата, ви є співучасником кримінального злочину тяжкої, тяжкої категорії.